Все, что от нее остались, только
Это самое, состоит из 2-3 грамм платины.
Расскажите, что это у вас такое?
Значит, 3 дня назад сбили беспилотник, который вылетел со стороны Луганска. Вот эта часть беспилотника. Здесь внутри находилась камера, записывающее устройство. То есть то, что мы нашли после сбития, скажем так, остатки его. А вот это остатки той ракеты, которая сбила этот беспилотник.
Как заметили, чем сбили?
Значит, ну, наша зенитно-ракетная батарея просто постоянно мониторит воздушное пространство. Обнаружили, ну и сразу сбили. Так что работают наши зенитчики. Пусть побольше запускают нам таких аппаратов, ну и будем их вот так собирать.
На 7 годину ранку 17 квітня на Луганському напрямку зафіксовано 6 обстрілів з мінометів, АГС-17 та стрілецької зброї. Вночі наші позиції були атаковані трьома диверсійно-розвідувальними групами так званих бойовиків ЛНР. Вони атакували позиції 24-ї бригади і були відбиті нашими хлопцями, в результаті чого було знищено 3 автомобілі «Газель», грузовик, завантажений боєприпасами, а також позашляховик з мінометом. Серед бойовиків зафіксовані втрати, серед наших військовослужбовців втрат немає. Крім цього, в секторі А зафіксовано декілька прольотів безпілотників, зокрема в районі Щастя, Орєхове, Чмирівка, Донецьке, Весела Гора та Куряківка. Один безпілотник засобами ППО Збройних сил України збито.